Шановні глядачі, а ми раді повідомити вам, що у нас у студії гостя, співачка, телеведуча, засновниця творчих студій «SWEET FAMILY CLUB» YATSUTA. Дуже раді вас бачити.
Всім доброго, доброго дня!
Дуже приємно, що ви завітали до нас прямо сюди, не по зв'язку, не онлайн, а просто офлайн, як у старі добрі часи, коли всі завжди зустрічалися у студії.
Так, це так приємно, настільки, знаєте, це таке щастя зараз, просто супер.
Так, щастя у простих речах, насправді.
Так, а особливо після такої ночі, да, як ми сьогодні пережили.
Так, після такої ночі все, прокинутися вже щастя, насправді.
Так, 100%.
Мені хочеться розпочати от з самого початку, бо я знаю, що ви з дитинства займалися хореографією, вокалом, акторською майстерністю, а потім поступили на медичний.
Так.
Чому? Це було ваше таке рішення, чи батьки змусили?
Ну, якщо чесно, то змусили батьки вступити, але ну, мені подобалась медицина. Тобто, коли ми розмовляли про те, ким все ж таки я буду, я завжди казала, я буду артисткою. Мама казала, ну слухай, ну артистка – це така професія, ну давай все ж таки медицину. Я сказала, окей, буде медицина, я закінчу, але я буду артисткою. Так воно і вийшло.
Ну, все закінчили, все вийшло, все добре.
Так, прекрасно закінчила.
І після цього у 2017 році ви стали засновником великого творчого простору для дітей «SWEET FAMILY CLUB» тут у нас у місті Дніпро.
У Дніпрі, так.
Так.
Ну, якщо чесно, то знову ж таки, да, з 3 років я займалася вокалом, хореографією, акторською майстерністю. І з 16 років я викладала. Тобто я тренувала, працювала, знімала такі маленькі зали, там 20 квадратів, потім 30, потім 50. І вже в 17-му році мали ми можливість, і я відкрила велику студію, де займаються дуже багато дітей. Я можу про це розповідати просто вічність. Сьогодні працюємо, 29 травня буде звітній концерт.
Круто. А я ще чула, що коли розпочалася повномасштабна війна, на базі вашої студії ви допомагали дітям-переселенцям.
І зараз допомагаємо. Ну, по-перше, коли розпочалася війна, у нас з 250 дітей, які займалися, залишилось 6.
Ух.
І це було, ну, дуже складні часи, і для мене це був величезний стрес. Зрозуміло, всі їхали за кордон, і потрібно було якось відроджувати, да, знов працювати. І ми почали в травні місяці почали працювати того року. Почали приймати дітей і переселенців теж. Вони займаються на окремих умовах у нас, їх дуже багато. І зараз повернулись вже і діти, які поїхали за кордон.
Це дуже приємно, напевно.
Зараз вони повертаються, це чудово, це дуже приємно. Є, звісно, які залишаються там, але у них там прекрасні результати. Я дуже їми пишаюсь. Знаєте, коли В Італії у нас є дівчинка, яка захищає збірну з гімнастики. Розумієте, які у них, ну, досягнення просто супер. Діти приїхали, вони вміють все. Їх отак от з руками і ногами забирають, і вони там займаються. Тому я їм пишаюсь, звісно, дуже сильно сумую, але є ті, хто повертаються, і ми працюємо.
Ну, я дуже багато чула, і коли до нас у студію приходили різні тренери спортивні, вони також кажуть, що коли наші діти, наші підлітки їдуть за кордон, всі дуже дивуються тому, наскільки в них високий рівень, тому що у нас займаються всім дуже серйозно.
Так. Так.
Якщо ти почав займатися, ти маєш все вміти, маєш все робити. Ну, і тебе цьому...
Так, з самого дитинства.
І ти це любиш, і діти це люблять, і, звісно, вони там будуть показувати класні результати.
Так.
Ну, це дуже круто. Але нам відомо, що ви допомагаєте не тільки дітям, а й активно берете участь у різних благодійних заходах на підтримку Збройних сил України.
Так.
Напевно ж, серед них є і немало благодійних концертів.
У нас благодійні концерти кожен тиждень. От просто єдиний тиждень, коли я не давала концерт, це ось який зараз, тому що я дуже сильно перехворіла, бачите, так не дуже гарно розмовляю. Тобто в мене ще такий голос, я не співаю під плюс, співаю тільки наживо. От це перший тиждень, коли я не давала концерти. Так, у нас концерти просто кожен тиждень є концерт. Обов'язково збори, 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 тільки ЗСУ. І я готова працювати, готова співати для того, щоб наші хлопці мали можливість там нас захищати. Ну, ми з свого боку, знаєте, так допомагаємо. Сьогодні зранку прокинулася і думаю, боже, хлопці, я готова співати для вас просто кожного дня, хоч зранку до ночі, щоб тільки ви нас так захищали.
Ну так. Про вашу творчу кар'єру хочеться трошки поговорити.
Творча кар'єра.
2020 рік.
Так, так.
Початок творчої кар'єри. З чого все починалося?
Все починалося з того, що я працювала на телебаченні в Києві як ведуча. Дуже багато з дітьми приїздили, вони у нас танцювали з зірками на сцені. Я познайомилась з автором і композитором Дмитром Сисоєвим. І він мені запропонував, сказав: Ян, ти стільки всього робиш, чому ти ніколи не виходиш на сцену? Чому ти не спробуєш? Я йому кажу, ну, Діма, я вже там, мені вже не 18, давай там, ну. А він, ну слухай, в тебе такий класний тембр, давай спробуємо. І я йому сказала, давай. І ми спробували, і все вийшло.
Ну, це дуже круто. Але ви спочатку співали в одному репертуарі і повністю його змінили у 2022 році. Як приймалося таке рішення, як це відбувалося?
Повністю. Дуже легко. Як ми всі з вами почали розмовляти українською мовою, так я почала співати. У мене були пісні і російською мовою, і українською мовою, були пісні. Я з російськомовного міста, ми всі так розмовляли, але після 24 лютого тільки українська мова, тільки співаю українською мовою, повністю ми змінили репертуар. І зараз я не співаю на концертах ті пісні, які російською, навіть коли мене дуже сильно просять. От прям дуже сильно.
А ви не думали перекласти старі пісні на українську?
Знаєте, це така історія.
Мені здається, що якщо пісня вже написана, якщо я вже заспівала, випустила, то от моє життя там, а зараз моє життя тут.
Як то кажуть, або фірмова річ, або репліка. На що воно треба?
Так, тому я не буду перекладати. Перша пісня, яку я заспівала, це були «Леви» для військових. Дуже складно вона мені давалась, тому що я була на 2 місяці виїздила на Західну Україну, тому що в мене двоє дітей.
А ви з кордони не перетинали?
І Ні, ні, я сказала, що я взагалі не хотіла їхати, але чоловік сказав, що все ж таки ти поїдеш. Він просто посадив мене в машину, і я з дітьми поїхала на Західну. Пробула 2 місяці і повернулася додому. І поки я там була, ми записали пісню «Леви». Я поїхала в Франківськ, записала її там і почала співати.
А чи не було у вас, знаєте, такої творчої кризи? Бо багато дуже артистів, співаків, всіх, ну, різноманітних творчих людей, вони відчувають набагато тонкіше всі ці емоції, і у деяких просто руки на такий час опустилися, і вони не могли ні себе зібрати, ні щось створити. Як у вас це пройшло?
Знаєте, у мене була криза ось ці 2 місяці повного нерозуміння, що робити далі. Ну, по-перше, тому що у мене є діти. У мене закінчила працювати студія. У мене дуже багато людей працювало теж. І це все було емоційно настільки складно. Тобто ті, хто працювали зі мною, там теж є сім'ї, да? Тобто моя сім'я, моя творчість, не зрозуміло, що робити, як робити. Тобто 2 місяці це був реальний, ну, можна сказати, така депресія. Не можу сказати, що я прям сіла, нічого не робила, тому що в мене діти.
Депресія з елементами життя.
З елементами життя, все. От сльози зранку до ночі, зранку до ночі, все. Отак були 2 місяці. А потім просто в один прекрасний день, знову ж таки, з Дмитром ми постійно листувалися, він залишався в Києві. Він нікуди не їхав, і одного ранку він подзвонив, сказав, як ти себе почуваєш? Я кажу: Дім, ну як я себе почуваю? Ніяк. Він каже, може, ми почнемо працювати? Я кажу, ну, я дуже хочу. Він каже, в мене є пісня. Я коли її слухала, вона просто, от, знаєте, на 180. І все. І з того моменту я почала працювати. Я почала складати речі, потихеньку готувати всіх, що я повертаюсь додому, так тихесенько.
Все, до побачення. <laughs> Ми їдемо додому.
Кажу, там, ну я, мабуть, скоро приїду. Ну, знаєте, так трішки, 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 так, натякаючи.
Поступово, натякаючи.
А потім ми зібрали речі і приїхали в Дніпро. Перед цим я ще дала благодійний концерт в Почаїв, там є місто таке. Там ми заспівали, і я повернулася додому.
Круто. А взагалі, чи багато було пісень за час війни у вас написано і, можливо, є якась така, яка ваша особиста?
Особисто це «Леви», 100%.
Шелеве.
Багато пісень було написано, була квітка, була щекавиця, були очі. І вони всі, якісь пісні у нас були для хлопців, якісь для дівчат, які нас захищають. Потім була пісня, яка щекавиця, зараз її знають всі. І це було, знаєте, це для всіх нас, щоб підтримувати нам дух. А потім, от зараз, да, реліз нової пісні, це вже по тих запитах, які є зараз. Тому що багато дуже пісень про війну, багато пісень про страждання. І всі постійно казали: Яна, ну заспівай нам так, як ти співала тоді «Метро», да, там, ну, російськомовна пісня. Ну заспівай, як тоді там не співала Сарафан. І ми так посиділи, подумали, ок, давай зробимо пісню от саме для дівчат, щоб вони змогли там собі якось намріяти, да, висказати свої емоції, виплеснути їх.
Намріяти чогось позитивного.
От, і тому створили нову. А так багато.
Це пісня «Плюш», судячи з усього.
Так, це пісня «Плюш».
І там у вас знялася дуже цікава, класна...
Так, блогерка.
Так, яка вона була у нас у проєкті «Час блогера». Я пропоную нашим глядачам передивитися це інтерв'ю, це було дуже круто. Розкажіть, як так сталося, що вона у вас знялася?
Таня, вона просто нереальна жінка. У них прекрасна сім'я. Вона займається спортом, мій чоловік займається спортом. І коли ми розмовляли про відеороботу, подумали з командою, що класно було, якщо б от хтось знявся такого, от, щоб типаж, знаєте, був, щоб артистична була дівчина. І запропонували її. І мій чоловік, в принципі, з нею домовився. Коли домовлявся він, якось там зробили ці фото. І потім був великий скандал, що я навіть сказала, що я не буду випускати пісню, тому що написали, що про мою сім'ю, про її сім'ю. Коротше, ціле там таке діло було, що я подзвонила, кажу, все, пісні не буде, ми нічого не будемо випускати, ніякого кліпу. Але все ж таки потім заспокоїлись і все вийшло дуже класно. Таня, вона просто зірка. От якщо вона у вас тут була, ви повинні всі просто подивитись.
Заходьте, шановні глядачі, на YouTube, проєкт «Час блогера», шукайте, передивляйтеся. Ну, це дійсно було дуже круто. Слухайте, я наскільки чула, не тільки там, що вам писали про плюш, я чула, що Щекавицю вважали провокативною.
Ой, ну, знаєте, хейтери вони є, але я, знову ж таки, я не та співачка, на яку лється там багато хейту. Ні, тобто, якщо там хейт, то там, ну, ось трішки. І знову ж таки, про плюш там не було хейту. Там було більше, що вона там зрадила своєму чоловіку з моїм чоловіком, а у нас в Instagram такі сім'ї прекрасні.
Які пристрасті, божечки.
От, і, ну, тобто на цьому з цього приводу. Але коли вийшла пісня, коли все ж таки ми випустили кліп, у нас, я кожного дня читаю коментарі, мені цікаво, тому що я прислухаюсь до хейтерів. Там є дуже такі, знаєте, іноді думки, а чому і ні, так, чому і ні, це ж думка людини.
А може, хтось щось дієве порадить, цікаве?
Тому я читаю, постійно перечитую, нема практично хейту взагалі.
До речі, а на самому початку війни, чи ви намагалися, ну, 100% у вас була своя аудиторія і в країні терористці, ну, чи вони вам писали, чи був хейт звідти?
Я дуже намагалась. Ні. В мене були зв'язки, були друзі. Я писала їм текстові, голосові. І коли я отримала від, ну, такого близької людини смс, що Ян, потрібно потерпіти, у вас зміниться влада, і все у вас буде добре. І я в той момент зрозуміла, що це просто, ну, знаєте, як в фільмах. Тобто, коли ти дивишся, і це не про тебе. Зараз немає жодних зв'язків, вони продовжують дивитись мою сторінку. Я не блокую для того, щоб вони мали бачити, щоб вони мали розуміти. Але я вам хочу сказати, що за рік ніхто нічого не зрозумів, ніхто не підтримав. Жодного разу, жодного смс, типу там тримайтесь, да, там, Боже, там нам соромно. Зовсім нічого. От за все цей, за весь час. І я вважаю, що там, коли кажуть, що там десь вони щось не бачать, десь там, мені здається, ні. Вони все прекрасно розуміють, і якщо вони це підтримують, то їх думка, то їх позиція.
Давайте про хороше. Я знаю, що у вас є TikTok.
Давайте. Є TikTok, так. Його заблокували, коли почалась війна. Ми створили нову сторінку, ми заблокували і мою сторінку в Instagram, потім розблокували. TikTok заблокували, не вийшло його відновити. Дуже багато <clears throat> там було підписників, але нічого страшного. Є TikTok, там є пісні, там є відео.
Там є такі життєві класні відео, мені так вони подобаються. <laughs> Ну, це дуже життєві.
Дякую. До речі,
Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, подивіться. Ну там все от те, що відбувається.
подивіться, там класно. Так, я викладаю все, я там нічого там особливого не монтую. Я просто викладаю своє життя так, як воно є. І, до речі, ви сказали про TikTok, у нас зараз квітка, більше 15 тисяч вже відео відзнято під цей звук.
Ого, це вже TikTok тренд.
Тобто, прям, да. Ну, це тренд, тому що, в принципі, коли їду на концерти, всі перша пісня – це квітка.
Круто.
Квітка – це обов'язково.
Круто. Слухайте, ви займаєтесь дітьми, ви робите TikTok, ви знімаєте кліпи, ви співаєте. Звідки ви берете сили та натхнення?
Ну, по-перше, це моя родина.
Велика, прекрасна. Мої діти, Софія, Павло. Це моя душа, це моє життя і моя студія. Тому що от там десь тиждень тому розмовляли, ми теж було інтерв'ю, і мене питали, що важливіше, співоча кар'єра або все ж таки студія? І я сказала, що якщо у мене не буде студії, то я не бачу сенсу працювати далі. Тому що ці діти, які тут поряд зі мною, які займаються, які розвиваються, вони бачать зараз приклад, і вони до цього йдуть. Якщо не буде студії, ну,
Ну, взагалі дуже дивно питати у людини, яка цим живе, такі питання.
не знаю.
Цим запитати, а тобі яка рука більше подобається, твоя ліва чи права, без якої б ти не зміг жити?
Да, ліва чи права?
Ну, на такому рівні.
Так.
Слухайте, ну але ж ви мама, у вас двоє діточок.
Так, так.
Як ви все встигаєте? Чи, можливо, у вас є графік, ви плануєте на день, тиждень, місяць чи ще щось?
Так.
Поділіться з нами, з нашими глядачами, як встигнути все.
Так, є графік. Є графік, дуже жорсткий, який розписаний просто отак, знаєте, по хвилинах, не то, що там по годинах, а по хвилинах. І туди прописано все. Відвести до школи, там зробити сніданок, я 100% знаю, що я повинна прокинутися о 6, тому що о 6:30 прокидаються мої діти. І так до самого вечора все отак розписано. Мені не можна хворіти, не можна там якось себе відпочивати. Ну, тобто зараз зовсім не той час.
Але якщо планувати, якщо його притримуватися, можна встигнути все.
Є графік. <laughs> Все можна встигнути. Плануйте своє життя, і навіть зараз.
Ну, це дуже круто.
Тому що якщо нема плану, то взагалі,
Так, ми розпочали, і це буде чудовим продовженням мого наступного запитання. Що б ви побажали нашим глядачам?
ну, по-перше, я усім бажаю мирного неба, тому що це зараз для нас усіх найголовніше. Мирне небо, Боже мой, скоріше б мирне небо. Це по-перше. По-друге, всім здоров'я. І в першу чергу нашим захисникам, хлопцям і дівчатам, які просто кожну хвилину нас боронять. Я не знаю, скільки треба витримки, сили, наснаги. Тому я бажаю саме в першу чергу нашим захисникам витримки і наснаги. А нам усім планувати своє життя, працювати, тому що вони нас боронять для чого? Для того, щоб повернутися в прекрасну Україну, яку ми з вами тут повинні будувати, поки вони там нас захищають.
Класно сказали, ви так, мені так все це, я доєднуюся до кожного вашого слова.
Дякую.
Так, ви сказали, а я доєдналася, тому що сказано все по ділу, все дуже круто. Я дуже вам дякую, що ви до нас завітали.
Дякую.
Це було дуже класне, дуже легке, позитивне інтерв'ю. Я запрошую ще до нас з прем'єрами нових пісень, з чим завгодно.
Дякую дуже.
Будемо дуже раді бачити.
Дякую. Дякую.
І я нагадаю, шановні глядачі, що у нас у студії була співачка YATSUTA.